Привіт! Сьогодні ми з головою поринемо в один із, мабуть, найпопулярніших літературних жанрів. Я певен, у кожного є той самий твір, що колись змінив погляд на світ, змусив сміятися або плакати, і є велика ймовірність, що це був саме роман. Тож давайте розберемося, що ж це за звір такий.
Ну, погляньмо. З одного боку Дон Кіхот – сатира на лицарські ідеали, написана ще у сімнадцятому столітті. З іншого – чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, похмуре попередження про майбутнє з двадцятого століття. Здавалося б, що між ними спільного? Такі різні, але ж обидва – романи. Що ж робить їх частиною одного великого жанру? От зараз і з'ясуємо.
Гаразд, щоб зрозуміти, що спільного між мандрівним лицарем та пожежником, який спалює книги, треба почати з основ. Нам потрібне чітке визначення. Отже, що ж таке роман?
І ось вони, ключові елементи. По-перше, обсяг. Це завжди великий солідний твір. По-друге, складна будова. Тут є місце для кількох сюжетних ліній, для різних доль. І, мабуть, найголовніше, він широко охоплює життя і дозволяє глибоко зазирнути у внутрішній світ персонажів, спостерігати, як вони змінюються. Розумієте, це не просто історія, це, це цілий всесвіт.
А тепер починається найцікавіше. Світ романів настільки величезний і різноманітний, що якоїсь однієї універсальної системи класифікації просто не існує. Їх можна ділити за стилем, часом написання, формою і, звісно ж, за змістом. Давайте пройдемося по основних категоріях.
Один зі способів – це класифікація за літературним напрямом. Скажімо, готичний роман занурить у світ таємниць і жахів, сентиментальний змусить глибоко співпереживати почуттям героїв. А от постмодерний – він пограється зі звичними правилами оповіді, все переверне з ніг на голову, кожен напрям, по суті, диктує свої закони.
Але все ж таки найширша і, мабуть, найзрозуміліша для всіх класифікація – це за змістом, тобто про що, власне, ця книга. Саме відповідь на це питання найчастіше і визначає, на яку полицю в книгарні потрапить твір. І отут розмаїття просто вражає.
Ось, наприклад, чудовий приклад. В автобіографічному романі автор пише про себе, про власне життя, а в біографічному – про іншу, цілком реальну людину. Ключова різниця в тому, хто є головним героєм – сам письменник чи хтось інший. При цьому біографія може бути як суто документальною, так і з домішками художньої вигадки, знаєте, для драматизму.
А ось два полюси одного світу – утопія та антиутопія. Утопія малює нам ідеальний, але, на жаль, нездійсненний світ. Це така собі мрія про досконалість. А антиутопія або дистопія, навпаки, показує вигаданий світ як грізне попередження. Це кошмар, якого варто уникнути. Той самий чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом – це ж яскравий приклад дистопії, що застерігає від суспільства без книг.
І все ж лише верхівка айсберга. Історичний роман – це справжня машина часу, що переносить нас у минуле. Пригодницький – це такі собі американські гірки з несподіваних сюжетних поворотів. Філософський змушує замислитись над вічними питаннями, а детективний пропонує розгадати заплутану загадку. Тут справді кожен може знайти щось для себе. І навіть сама форма може визначати жанр. Тільки уявіть, ціла історія розказана через листування героїв, або роман, написаний у віршах, чи ціла низка творів, що розповідають про одну родину – це вже роман-сага. Або навіть роман-ріка, де сюжет тече через долі кількох поколінь, як річка. Жанр неймовірно гнучкий. Тепер, коли ми хоч трохи розібралися з видами, давайте поглянемо, а як цей жанр взагалі з'явився. Це була довга і, скажу вам, захоплива подорож, що почалася ще в античні часи. Так от, все почалося ще з античних історій про закоханих, які долають усілякі перешкоди. Сама назва «роман» з'явилася аж у середньовіччі і означала просто твір, написаний народною, романською мовою, а не латиною, як було заведено. Тоді ж були популярні лицарські романи. Епоха Відродження подарувала нам реалізм із Дон Кіхотом, а дев'ятнадцяте століття стало справжнім золотим віком жанру, коли творили такі гіганти, як Бальзак, Дікенс і Толстой. Саме у дев'ятнадцятому столітті роман став тим, чим ми його знаємо сьогодні. Письменники перестали просто розповідати історії. Вони почали художньо осмислювати глибокі суспільні конфлікти, аналізувати людську психологію і показувати життя у всій його неймовірній складності. Ну, і який же слід залишив роман у світовій культурі, і, зокрема, в українській літературі? Його спадщина без перебільшення величезна. Українська література, звісно, не стояла осторонь. Анатолій Свидницький створив перший соціально-побутовий роман. Панас Мирний та Іван Білик – неперевершений зразок соціально-психологічного роману. Пантелеймон Куліш із «Чорною радою» утвердив історичний роман, а Володимир Винниченко зазирнув у майбутнє з утопічною сонячною машиною.
І знаєте, це визначення блискуче підсумовує все, про що ми говорили. Роман – це справді широке епічне полотно. Це не просто фотографія одного моменту, а ціла кінострічка, що показує життя у його повноті, розвитку та всіх суперечностях.
Тож у чому його сила? Думаю, в універсальності. Роман дозволяє не просто спостерігати за подіями, а й осмислювати їх, аналізувати суспільство і, що найголовніше, досліджувати безмежний, багатовимірний світ людської душі. Саме тому він залишається таким актуальним і сьогодні.
І наостанок питання для роздумів. Які книги змушують по-іншому подивитися на речі? Який роман міг би залишити найглибший слід у житті людини? Це те, над чим справді варто подумати. Дякую за увагу!